На Черкащині триває сезон пляжного волейболу. Днями на Живчик-арені відбувся другий етап відкритого чемпіонату області. Традиційно переможці та призери визначалися у трьох категоріях – серед чоловіків, ветеранів та жінок.
Загалом у другому етапі взяли участь понад три десятки команд. Традиційно найбільше представництво було у турнірі чоловіків. Тут боротьбу за нагороди розпочали двадцять чотири пари. Навряд чи хто сумнівався, що головні фаворити змагань Максим Булатецький та Роман Романенко віддадуть комусь пальму першості. Нагадаємо, що зараз Максим та Роман посідають друге місце у всеукраїнському рейтингу серед чоловічих команд з пляжного волейболу. А місяць тому вони стали бронзовими призерами третього етапу чемпіонату України, який відбувся саме в Черкасах. І цього разу фаворити довели свій клас. Булатецький та Романенко впевнено пройшли дводенний марафон. У фіналі наші земляки з рахунком два нуль обіграли представників столиці України Артемчука та Левченка. Третє місце на цьому етапі посіли брати Богдан та Дмитро Гиричі із Кам'янки. Заключний третій етап чемпіонату області з пляжного волейболу вже традиційно відбудеться на День Незалежності двадцять четвертого серпня. Саме тоді стануть відомі імена цьогорічних переможців та призерів змагань. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.